Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І просто зараз в нас розпочинається наш новий сезон, і ми вриваємося до вас з лекцією від філологині Світлани Мамай про секрети української абетки. Цей вебінар і всі наступні вебінари ви можете слухати завдяки нашим партнерам: ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тому поставте лайк і серденьки в чатик і під відео нашим партнерам, бо ми дуже радіємо, що завдяки їм ми можемо готувати для вас так багато цих класних, цікавих вебінарів. І тепер давайте будемо переходити до нашої сьогоднішньої лекторки. Тож сьогодні з нами на зв'язку Світлана Мамай, філологиня української мови та літератури, веде YouTube-канал, присвячений міфології та її мотивам у різних проявах, громадська діячка та власниця найкращого собаки у світі. Світлано, привіт!
Привіт всім! Дуже рада вас поки що не бачити, але вже бути з вами тут на цьому сьогоднішньому лекторії. І пропоную одразу починати, тому що нас чекає дуже цікава тема – це секрети української абетки. А найголовніше питання сьогоднішнього нашого діалогу з вами – це чи могли літери бути іншими? Про це ми сьогодні поговоримо. І почати я хочу з мапи, тому що завжди цікаво, а як все відбувається у світі. Зверніть увагу на кольори на цій мапі. Все, що такого ніжного фіолетового кольору, бускового, я б навіть сказала, це є кирилиця, тобто літери, котрими пишемо з вами ми. Все, що таке, я не знаю, це змішано синьо-зелений колір, ось подивіться, де Америка, якраз і Африка частина, це латинка або латиниця, тобто літери, котрими використовують і пишуть в англійській мові. Наприклад, думаю, ви всі їх знали, бачили на розкладці своїй клавіатури, як мінімум. Зелененький і жовтий, і помаранчевий кольори – це вже більше про літери, котрі пішли від малюнків, від піктограм, котрі потім стали логограмами, тобто повноцінними якимись словами, ієрогліфами інколи, літерами, але спочатку колись давно це були малюнки. Нас же сьогодні з вами цікавить саме кирилиця, те, як пишемо ми. Але насправді найперші наші літери були зовсім не схожі на те, що сьогодні ви вимальовуєте в своїх зошитах і як ми друкуємо тексти. Тому що найперші літери, вони навіть не були літерами, це були черти та різи. Різи ще інколи називають рези. Чому так, я розкажу трошки пізніше. Так ось, ці літери Ми не маємо жодної згадки про те, якими вони були достовірної на 100%. Чому так? Тому що не зберіглися ці записи, не зберіглися ці документи. Ми маємо тільки підтвердження від різних істориків про те, що колись давно-давно-давно вони були на території України і бачили, як ці записи лишають на деревах, особливо на березах, як їх вичерчують, і вони перемальовували ці записи в свої вже якісь щоденники, книжки. І ви бачите ось ці перемальовки. Так, я навіть постаралася зібрати нам малюночки, але вони такі нечіткі, це схоже на палички. Оці палички були першими літерами. Ними могли позначати імена або якісь неважливі, незначні навіть події, тому що не було повноцінної писемності, щоб листуватися або передавати знання одне одному. Але це все змінилося. Змінилося з 850-х, уявіть, як довго, років нашої ери. Розпочалося створення абетки. І перш ніж я розкажу за цю абетку, питання до вас. А ви знаєте, хто створив абетку? Напишіть в чатику, і Олена мені прочитає, можливо, у вас є припущення, хто це був. Може, це якийсь науковець, може, ви знаєте, яка сім'я, Олена, підкажи, чи там є в нас якісь літери, чи може ви думаєте, що це було колективне рішення і надбання?
Так, у нас тут вже є перші варіанти. Отже, не знаю, ні, король, Кирило, Кирило, я не знаю, теж знак питання. Тож, Світлано, давай ти нам розкажеш, з чого все починалося.
Я розкажу, але одразу хочу сказати, що в захваті від тих, хто написав Кирило, тому що ви маєте рацію. Але є невеличкий нюансик, про котрий я зараз розкажу. До речі, хто написав король, теж недалеко від правди. Творцями кирилиці вважають Кирила та Мефодія. Це були брати. Вони не були українцями, вони болгари. І як же вони взагалі опинилися на території України і створили кирилицю? Я вам підкажу, вони ніколи і не були на території України повноцінно. Вони подорожували повз, але не жили і взагалі не створювали абетку винятково для українців. Тому що, якщо ми з вами повернемось в далекі-далекі часи, короля в нас тоді не було, але були великі князі, так? Князь Володимир Великий, наприклад, в Україні, точніше в Київській Русі на території України починала формуватися державність. І державність, вона завжди вимагає під собою якихось додаткових елементів, аби люди могли почувати себе більш комфортно, більш безпечно, могли розвиватися, розширюватися, мати зв'язки з іншими державами і таким чином комунікувати і спілкуватися одне з одним. Тому державність передбачала єдину релігію. На той момент вирішили, так, це дійсно вирішили, це князь Володимир Великий на той момент, історично був у нас такий період, вирішили, що ми будемо доєднуватися до православного християнства, тому що це було вигідно дипломатично навіть. І тому розпочалась просвітницька місія.
Це була прям місія, на яку обрали двох героїв. Ми їх вже сьогодні згадали, це Кирило і Мефодій. Вони мали поїздити по територіях слов'янських, вивчити те, як розмовляють люди, вивчити те, які в них є вже знаки писемні, черти рези, ті самі побачити, котрі були в нас, і сформувати єдину писемність. Цією єдиною писемністю, тобто формуванню абеток, мала стати старослов'янська мова. Тут написано в мене штучна мова. Це означає, що ця мова, котрою не говорили. Кирило і Мефодій мали створити абетку, котрою могли листуватися між собою представники різних держав і таким чином розуміти одне одного. Ось чому в нас певною мірою різні мови, в нас різні якісь значення слів, але при цьому літери збігаються в багатьох країнах, тому що літери ми не придумували самостійно, кожна країна сама для себе. Літери створили під час просвітницької місії, аби всім було простіше листуватися між собою. В принципі, дуже дієвий лайфхак. І найперша абетка, котра в нас була, це була не кирилиця. Її дійсно створив Кирило, але називалася вона глаголиця. І подивіться, будь ласка, наскільки тут все таке в закарючках, круглі літери, вона була дуже красива, така, бачите, там передумували, як щоб були значочки схожі і на дерева, і на круги. І її якраз розробив повноцінно Кирило, запропонував народам, але коли нею почали користуватися, то виявилося, що це незручно, тому що на той момент не було зручних листів паперу, так, і треба було це все вирізбляти на камені або на дереві, і користуватися такою писемністю було досить складно. Тому вже після того, як Кирило і Мефодій представили світу, скажімо так, цю абетку, вже їхні учні доробили її, скажімо так, довели до ідеалу, взяли за основу цю глаголицю, котра була. І ось подивіться, оці всі якісь кружечки і такі невеличкі рисочки, вони спростили, щоб було простіше писати і легше листуватися між собою. І таким чином глаголиця перетворилась на кирилицю. Найдавнішою пам'яткою кирилиці є і зборник Святослава, який був написаний 1073-1076 років. Тобто це майже 1000 років тому, але придивіться, якщо ми зараз придивимось до літер, котрі є на цій сторінці, ми їх вже пізнаємо, бо ось вона, давня кирилиця, перші наші літери. До речі, хочу звернути увагу, гляньте, як красиво оформлювали тоді перші сторінки. Це називалося якраз буквиці, найперші літери, котрі показували, як, ну, взагалі їх оформлювали як мініатюри, вони обов'язково були розфарбовані, аби привернути увагу і показати, як важливий цей текст був. Тому що дуже мало було книжок, всі їх писали вручну, і це було важливою справою, важливою роботою на той час писарів.
І ось таким чином в нас створилася кирилиця. Тут ви вже можете побачити на нашій табличці теж із різних схем взято, що ось вона кирилиця А, Б, В, Г, Д. Це те, що ми з вами вже бачимо в підручниках, це ті літери, котрі нам знайомі. Звісно, тут є ще якісь, котрі, наприклад, ось юс великий, юс малий, зовсім не схожі на ті літери, що в нас є. Я розкажу трошки пізніше, куди вони зникли і чому. А ще хочу вам сказати, що на відміну від наших простих нас букв А, Б, В, те, що я кажу зараз, давня кирилиця для кожної літери мала свою назву, котра за щось відповідала. Аз, буки, віди, глаголь. Перші були 4 літери, і це дуже таке поетичне для мене, мені подобається, бо аз означає я, буки, відповідно, літери, букви, так, віди – це відати, відати означає знати, і глаголь – слово, тобто я знаю слово, і потім наступним словом іде добро, що позначало загально про такий класний, хороший якийсь момент, тобто добро слово, так, те, що в нас змушує пишатися, те, що є гарним, і ось коли людина знає писемність, то, відповідно, вона знає слова, і це дуже добре. Мені неймовірно подобається, що можна читати, читаючи алфавіт, просто і таким чином знаходити нові літери. Отже, Кирило і Мефодій створили, і їх учні потім створили в нас абетку, але вони не вигадували для неї повністю нові літери. Вони взяли 24 літери з грецького алфавіту і потім тільки трошечки літер додали вже для винятково слов'янських звуків, котрими вони не було аналогів, не було якихось літер, що дорівнювали б тим звукам, котрі звучали в слов'янських мовах. Тому там додалося буквально кілька літерок. Всі інші були з грецького алфавіту. І, до речі, цікавий факт, так як Кирило і Мефодій були болгарами самі по собі, то скрізь по слов'янських странах називається в нас давня кирилиця або старослов'янська мова все, а в Болгарії це староболгарський язик. Тому що вони для себе такі, ну, Кирило і Мефодій були ж наші хлопці, тому, відповідно, в нашій країні це не старослов'янська, а староболгарська мова. Дуже цікаво, але насправді історики не прийшли до висновку, хто ж правий, а хто ні. Ми зараз можемо побачити, я зібрала такі наче коротенькі, але дуже цікаві слова, тому що вони знайомі нам всім, але читалися і писалися вони зовсім по-іншому, хоча, здавалось, тут буквально по 4 літери. Так, зі словом «ліс». Є такий нюанс, що це посерединці літера «ять» називалась. І так, як я казала, що різні країни могли по-різному читати літери, що написані, тому що старослов'янська мова була штучною і створювалась саме для листування, а не для того, щоб нею говорити, тобто літери жили тільки на папері і все, то десь читали це як ліс, десь як ляс, а десь як лес. І таким чином в нас є різні варіації цього слова. Або, наприклад, слово «сон», там у нас намальований місяць, це дійсно тверді знаки поруч із звичайними приголосними, і читалося воно «сн». Просто сн, і все. А потім, коли стало складнувато, постійно ось читає хтось вголос, ставало більше писемних людей, і сн, ну, воно якось не звучить, складнувато його промовляти, і тому це ставало сон, більш таке м'яке слово, котре в нас легше промовляти. Донб, якщо ми подивимось на дуб, у нас є наступне слово, це якраз одна з літер, котра зараз вже не існує в нашій абетці, тому що це юз великий, і він читався як носове О. О і Н звук, донб. І теж поступово легше було сказати дуб замість донб, і так воно і лишилося. І, звісно, що пес. Раніше це був псі. Так, наче хтось чхнув. Я не чхаю, я читаю пес старослов'янською. Пс. <laughs> Просто пи трошечки м'якеньке, а ось си вже тверде. Так, і якщо ми з вами подивимось далі, то ще одна функція, котру виконували наші літери, це роль цифр, тому що окрім звуків, за допомогою літер ще записували цифри. Для цього використовували спеціальне позначення зверху титло. Давайте на нього подивимось. Так, якщо ми глянемо, як це все записувалося на той момент у різних книгах облікового запису, то ось ви бачите, так, там, де прописом, то дуже складнувато так розшифровувати, що там за які літери, які там позначення, їх розбирати. Насправді це просто літерки, котрим зверху малювали шапочку. Але не все було так просто. Якщо ми глянемо далі, то в нас для того, щоб не плутати, де ж літери, а де в нас просто цифри, скажімо так, ставили невеличку таку позначку, решіточку перед тим, як написати саме цифрове якесь значення. І кожна літера в алфавіті мала своє значення, відповідно, цифрове. Наприклад, А з решіточкою поруч – це була звичайна тисяча, якраз решіточкою позначали тисячу. А якщо решіточка стояла там і далі йшло багато літер, то зверху ще малювали титло, те саме, що я казала, воно позначає в нас, що це цифра. Так, наприклад, ми бачимо 1706 рік, писався дуже красиво ашц. Ось якби я сказала ашц, то це було як 1706 рік. А ще для позначення цифр використовували ось такі дивні кружечки. Точніше, в ці кружечки брали наші букви. Як думаєте, напишіть в коментарях швиденько, наскільки великі це були цифри, я даю вам підказку, це великі цифри. І що ж могли позначати за допомогою цих крапочок, ком, навіть просто кружечків, які це могли бути числа?
Так.
Так, бачу, є перші варіанти. Отже, є 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон. І далі числа пішли на зростання, тому, Світлана, що це тут?
Пішли, пішли, пішли. Тому тут я швиденько вам підкажу. Тисячу ми з вами з нею познайомились раніше. Це решіточка перед літерою означала тисячу. Якщо в нас літера була просто в кружечку, то таке число називалося тьма. І тьма – це в нас 10 тисяч. Якщо навколо літери ставили крапочки, то це легіон. Ви могли вже чути таке слово. Легіон означає 100 тисяч, тобто це назва конкретного числа. Коми навколо – це леорт, він же мільйон. Якщо в нас були ось такі хрестики, вони схожі на пташечок, і хрестики – це називалося число ворон або вран, тобто так, на честь пташки, і це означало 10 мільйонів. І якщо в нас були і плюсики, і палички, і все одразу, то це мільярд. І мільярд, відповідно, в нас найбільше число, котре фіксувалося в кириличних записах. Так, далі. Угу. І подивіться, я хочу вам показати текст, як він виглядав. Тексти були досить такими розмашистими, тому що перші писалися на каменях, і на каменях писати досить складно було, тому треба було це все вирізбляти. Не робили жодних пробілів між словами, і все це було одним суцільним текстом. Зараз можете швиденько пошукати і спробувати написати, які слова ви бачите. Вам тут є підказочка, вже розібраний на слова текст, але все одно їх складнувато між собою побачити. Якщо хтось розшифрував якесь слово, ви можете написати це швиденько в коментарях, тому що я вам зараз хочу прочитати цей текст.
Давай читати, бо я поки що варіантів не бачу, і мені насправді теж дуже важко, хоча от з'явилися дух, коло,
Так. Угу. В принципі, все вже так.
самотність, старий, але давай краще ти нам будеш читати, а ми тоді будемо бачити.
Давай я прочитаю. Так, я хочу одразу попередити, що якщо щось прочитаю неправильно, то мене навіть не можна буде за це посварити, тому що, знову ж таки, старослов'янською мовою могли читати трошки по-різному, і ніхто не знає, як вона звучала. В імен Отца і Сина і Святого Духа, за Самуїл раб Божий, полагон память и матери, и брату, и крестях сих имен усопших, коло раб Божий, вдавить написан лето от створення мира. І далі в нас останній рядочок – це цифри. І якщо вам здається, що нічого не зрозуміло, насправді це просто через цю вимову носових літер, тобто он, н, коли воно в кінці звучить. Це напис на пам'ять полеглих для матері, брата і, відповідно, з Зараз пропустила. Так, це в нас напис, котрий був, до речі, 903 року, аж зроблений, 993-го, перепрошую, року. І він був якраз на могильній плиті. На жаль, це не молитва, це саме напис на згадку для отця, матері і брата. І там не прописані їх імена, що це Микола, Ресилія і Давід. І написав це в нас Соломон, якраз Самаїл, цар. Так, тому ось таким чином виглядали тексти, їх було складно читати. Ось для мене, наприклад, я зараз Самаїл, Соломон, в мене трошки змішуються ці літери, але на той момент вони вважалися найбільш, скажімо, достовірними, які є. Так. І я хочу, щоб не тільки ми розбирали якісь тексти, що давні, а вас чекає дуже цікаве завдання. Цього разу ваш персонаж стає писарем у стародавньому місті. Одного дня він або вона отримує важливе завдання, так як і ви зараз, написати листа для посланця князя. Але є проблема. Сучасні літери в нас ще не існують, і писати доводиться старослов'янською мовою. Персонаж вирішує написати давні символи, щоб передати своє послання. Напишіть, будь ласка, своє ім'я і фразу «Запрошую вас у гості до міста» глаголицею або стародавньою кирилицею. За бажанням ви можете додати, звісно, ще кілька фраз. Дякую всім за увагу. Сьогодні було дуже цікаво мені розповідати про кирилицю і дивитися на ваші малюнки теж. І думаю, що наступного разу можна буде поговорити ще про літери.
Дякую, Світлано, тобі за цю цікаву розповідь. Друзі, діліться своїми враженнями в коментарях, а також пишіть, що ще вам хотілося би почути чи дізнатися про нашу мову або, можливо, про інші мови, які є у світі. А поки ви про це все думаєте, я також хочу сказати, що не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, і наступного разу на вас чекатиме лекція Олексія Коваленко, де ми будемо говорити про загадковий горіх кешю, як він росте та чому має таку форму. Пам'ятаю, що цю тему запропонувала одна з наших слухачок. Тож, дякуємо вам за те, що ви є, і до нових зустрічей. Па-па!